Чи за добро слід добром платити? Словацька казка. То йде раз молотник молотити й зустрів вовка, а вовк йому й каже: "Гей, куди ти йдеш?" "Та молотити. І мішок у тебе є? Сховай мене в мішок." "А чого мені тебе в мішок ховати?" "Бо за мною мисливці женуться, хочуть мене вбити. Порятуй мене, то я тобі віддячу." От молотник узяв його у мішок та й іде далі. А назустріч йому мисливці питаються: "Чи не бачив ти вовка?" А він каже: "Ні." Мисливці й пішли далі. Тоді молотник вовкові: "Ну, вже вилазь, мисливці пішли." Та й випустив його з мішка. "Ну, як же ти мені тепер віддячиш?" питається. "А ось як, каже вовк, я з'їм тебе." Молотник йому: "Оце так, за добро мені злом платиш." Вовк і каже: "За добро ніхто добром не платить." "Е, вовчику, постривай, каже молотник, хай ось когось зустрінемо, що він на те нам скаже." От іде кривий беззубий пес. Молотник його й питає: "Песику, чи правда, що за добро нічого ждати добра?" "А що це ти мене про це питаєш?" каже пес. "Бо я оцього вовка врятував від смерті, гнались за ним мисливці, а я його в оцей мішок сховав. А оце випустив, то він каже, що з'їсть мене." "А що ж, каже пес, так воно й є, як був я молодий, стеріг господареві і маєток, і худобу, а тепер, як не сила моя злодіїв проганяти, то господар мене й вигнав, еге ж? Не жди за добро добра." Вовк тоді до молотника: "От бач, тепер я тебе з'їм." "Е, ні, каже молотник, ходімо далі, може, ще когось зустрінемо." Аж іде старий кривий кінь, вони його й питають: "Конику, скажи, чи за добро може сподіватись чоловік добра?"
Де там, каже кінь, ніколи за добро добра не сподівайся. А чого? Питається молотник, а кінь і каже: бо як був я молодий, любив мене господар, тоді бігав я в кареті, а як постарів, мусив тягти воза і навіть молотарку. Зламала мені машина ногу, та хазяїн мене й вигнав. Тепер шукаю собі смерті. От вовк і знов каже молотникові: бач, нічого за добро ждати добра. І кінь сказав те саме. От тепер я таки тебе з'їм. Е, ні, каже молотник, ходімо, може, ще когось зустрінемо. Що він нам скаже? Коли йде лисичка, молотник до неї: Лисичко, скажи, чи за добро чоловік може коли діждатись добра? А чого це ти мене про це питаєш? Лисичка йому. Того, каже молотник, що йшов я з мішком молотити, а вовка хотіли вбити мисливці. Він мене дуже просив сховати його в оцей мішок, щоб мисливці не вбили. Казав, що за те мені добром віддячить. А як пройшли мисливці, випустив я його з мішка, а він хоче мене з'їсти. Отого я й питаю, чи сміє він за добро платити злом. Тут лисичка й каже, що вона не вірить, щоб вовк міг залізти в цей мішок. Мовляв, нехай молотник наставить мішка, а вовк хай туди влізе. Отак вовк зараз таки й упхався в мішок. Слухай, молотнику, каже тоді лисичка, зав'яжи оцього мішка, поклади на землю, візьми ціпа та й молоти, чи посиплеться з нього добро. Молотник так і зробив, а лисичка й каже: Отак то воно на світі не тільки людина, а й вовк мусить за добро добром платити. Ото якби той молотник не зустрів лисички, мабуть би вовк його зі світу звів.